Так, дівчата мої, рідненькі мої, зверніть увагу, така новина. Для припинення трудового договору в разі смерті роботодавця потрібно звернутися в центр зайнятості. Раніше потрібно було звертатися до суду. А відтепер у разі смерті роботодавця для розірвання трудового договору працівник має звернутися не до суду, а до центру зайнятості. Порядок припинення трудового договору в разі смерті ФОПа чи набрання чинності рішення суду про визнання такого ФОПа безвісті відсутнього. Ухвалили Кабінет міністрів 14 жовтня. Буквально там 14-го, позавчора. Для розірвання трудового договору працівник має подати до найближчого центру зайнятості наступні документи. Заяву про припинення трудового договору з викладенням інформації про смерть роботодавця. Тобто ми з вами проговорюємо, да? Зверху шапка на адресу і ім'я центру зайнятості, в який ви підете, ви йдете в центр зайнятості не там, де ви працювали по фірмам, а ви йдете в свій місцевий, де ви прописані. Далі, копії документів, що підтверджують... І в цій заяві написати: прошу розірвати мені трудовий договір з ФОП таким-то у зв'язку з тим, що він помер, або загинув, або безвісті пропавший. Про що надаю до заяви копію свідоцтва про смерть або копію рішення суду. Далі, копії документів, що підтверджують смерть роботодавця. Це те, про що я говорю. Або відповідне рішення суду. Господі, я прям не читаю. Значить, ви зрозуміли, да? Тобто вам потрібно, людина померла, ви чим чекуєте до його сім'ї і просите у них зробити фото або копію свідоцтва про смерть. Копії документа, що засвідчує особу, ідентифікаційний код, копію, інформація про роботодавця. Інформація про роботодавця, що це мається на увазі? У кожного ФОПа, хто працює на ФОПів, є виписка з державного реєстру, ФОП та юридичних осіб. Будь ласка, ви маєте або собі сфотографувати, або зробити копію такої виписки на всякий випадок, хай у вас буде, або у кожного має бути куточок споживача, ми про це знаємо. І в куточку споживача має бути витяг платника єдиного податку та виписка з державного реєстру про те, що ви являєтесь ФОПом. Тому ви маєте це зробити. Наразі військовий стан у нас, і у нас закриті реєстри доступу для отримання витяга з держреєстру. Якщо немає можливості взяти десь виписку про держреєстр померлого ФОПа, ви маєте право замовити витяг з держреєстру. Він не безкоштовний, він коштує гроші, десь там до 120 гривень чи до 100, я не пам'ятаю вже.
Наразі він не працює, тому якщо наразі така ситуація у вас і ви не знаєте, що робити, ось, будь ласка, вам алгоритм. Ви маєте піти до сім'ї померлого, взяти в копію свідоцтва про смерть і копію свідоцтва про державну реєстрацію ФОПа. Все. Далі. Копію примірника трудового договору або наказу про прийняття на роботу. Це те, про що я говорю кожному своєму клієнту. Будь ласка, видайте людині другий екземпляр трудового договору та копію наказу на призначення. І потім при звільненні копію наказу про звільнення. Будь ласка, я до цього призиваю. І всі, хто працюють, мають про це знати, що всі, хто оформлений на роботу до ФОПів, ви маєте мати на руках трудовий договір, підписаний двох сторін, та копію наказу на призначення. Далі, копія трудової книжки за наявності. Уже як рік у нас трудова книжка може бути не наявна. <laughs> Якщо її немає, вона надається по бажанню працівника. Якщо немає, то не треба. А якщо є, ви маєте запам'ятати будь-хто, хто і приймає на роботу, і хто просто оформлюється на роботу. Трудова книжка має бути у вас на руках. Тобто ви прийшли на роботу, вам зробили запис, поставили там підпис, вказали на наказ на призначення, ви забираєте трудову книжку додому і відповідальність повністю несете самостійно за ню, а не ваш роботодавець, як до цього звикли більшість людей, що вони віддають, хай лежить у вас, я загублю. Ні. А тим паче зараз. Ні. Зробили запис, забрали трудову книжку. Тобто у вас на руках, коли ви оформлюєтесь у ФОПа, має бути трудовий договір, наказ на призначення, копія та трудова книжка. Ось, щоб потім, якщо щось трапиться, ви могли себе захистити і спокійно піти знятися з роботи, звільнитися. Після подання відповідних документів Центр зайнятості має повідомити про припинення трудового договору Пенсійний фонд та Державну податкову службу. Датою припинення трудового договору вважається день подання заяви. Протягом 3 робочих днів ПФУ має внести цю інформацію до реєстру. Центр зайнятості на прохання працівника може додати запис до трудової книжки про припинення трудового договору. Все, на цьому крапка. Будь ласка, будьте уважні, бережіть себе, крім вас, у вас нікого немає. І ви маєте про це думати наперед, на всякий випадок, а не «ай, коли зробиться, тоді і буде». Уже на сьогоднішній день не так. Все. Тримайтеся, будьте уважними, підписуйтесь на канал, ставте лайки, ставайте спонсором каналу, буду дуже вдячна. 35 гривень на місяць, я вважаю, що я їх точно зароблю. <laughs>